Міський парк Слубіце. Міський і який називається основний такий, де люблять відпочивати місцеві мешканці. І там он є гарні лавки під такими от альтаночками. Справді парк дуже хороший. Ось такі гарні кущики рівно пострижені, газони, дерева, під якими можна знайти прохолоду. І ось такі гарні різні інсталяції. Ну і, звичайно, дуже приємно відпочити у спекотний день біля фонтану. Ось такий гарний, табличка говорить про те, що в ньому купатися не можна, а так хотілося. Але дуже приємний ось такий гарний фонтан, біля якого класно відпочивається, особливо коли на вулиці спека. Гарний такий справді фонтан. Ну і тут іще є теж одна із таких особливостей. До речі, скрізь оці всі такі статуетки. Це, бачите, така фігурка півня. Півень і тут, і у Франкфурт-Одері скрізь ми можемо побачити ось такі фігурки півня. Ось такий півень, ну, мабуть, це чи символ, і годинник. Годинник нам показує час, і на вулиці 31 градус за Цельсієм. До речі, чорнобривці популярні не тільки в Україні, вони популярні і в Польщі дуже. Їх ці гарні квіти, при тому різні, можна бачити скрізь на клумбах. А ось такий у нас півень, мабуть, якийсь символ. Ну, пориюсь, пошукаю в Вікіпедії, щось знайду цікаве в інтернеті, то обов'язково напишу в коментарях до цього відео, що ж це, чому саме півень, якщо знайду, звичайно. Такий цікавий в Слубіце і у Франкфурт-Одері. Ось такі гарні. І парк. Місцевий, міський парк. Такий дуже гарний, справді, для відпочинку. І, звичайно, прийшовши, як то кажуть, скуплятися у Польщу, ми не могли оминути цього гарного парку, в який ми потрапили в далекому 2019 році, коли вперше ми тоді приїхали в Польщу і приїхали в Німеччину в гості. І тоді ми справді прийшли гуляти в такий красивий парк. Тоді ми його побачили.